Так, нам треба зляти антифриз. Антифриз зливаємо. Ось тут є краник на радіаторі. Ну, ця машинка вже трошки побачила свою цю. Через цю можна залізти. Ну вона тут, бачите, як підключена все. Коротше, прийшлося зняти рішоточку цю. І краник вон там. Оце ой. Оце ой синенький. О. Просто відключиться краник. І там збоку є. Не повністю. О, є. Звін такий. Ну, до кінця пробку не включу, трошки максимально воно впирається. А з блока зливаємо. Треба зняти термостат. Ось тут термостат знаходиться. Ось тут де патрубок нижній йде на радіатор. Ось тут термостат. Нам термостат все рівно треба подивитися, чи він працює, чи ні. Ось під цією кришкою.